Вже почав сумувати за CX-5, бо щось останнім часом не було. 2016 рік, чистий автомобіль моїх знайомих. Комплектація спорт на повному приводі. Приганялась у 2021 році. Проїхала дуже небагато в Україні. Сьогодні про неї розповім. Пристебніться. Поїхали. Одразу починаю з, умовно кажучи, неприємного. Значить, пошкодження в неї було фронтальне. На аукціоні ви побачите фотки в куті. До колектора впускного не доставало, навіть бачок оцей рідний. Мінявся новий капот. Крило залишилось рідним, трошечки отут десь була м'ятинка, його робили і фарбували оце крило. Поміняні обидві фари, поміняний бампер, доставлені туманки, лонжерони. Нічого не мінялось, тільки передня панель з радіаторами. Блок АБС, це все, все, все повністю рідне. Так, що ще? Це от також все рідне, ніхто нічого не торкався. По лакофарбовому покриттю, ну, по суті, новий капот і крило все другим слоєм пофарбовано, більше нічого не фарбували. Як виглядає, ви бачите. Ну, маленькі десь, можливо, дрібнички, там, дряпинки, подряпинки є. Але їх незначні і маленькі. От на бампері десь там маленечке таке щось є там. Ну, приблизно ось так. Пробігу автомобіля 126 тисяч кілометрів було, коли вона приїхала, зараз 132 тисячі кілометрів. ТО робилось в Україні всього один раз, зараз вже треба робити другий. Ну, типу, вона їздила дуже мало. Це у дружини була машина. Акумулятор також мінявся, новий. До речі, щодо оптики, з такими, бачите, ангельськими глазками, фари тут поставлені, і туманки тут поставлені, але клавішу, кнопку в салоні так і не вивели. Ну, їх треба, вони підключені, все треба тільки кнопку. Гума стоїть ось така, і є зимова ще комплект другий. Ця, до речі, 20-го року випуску. В салоні у нас, ну, вона не під хімчистку, ніяку не поліровку, нічого не проходила. Люди так як їздили, так і привезли. Хімчистка їй не завадить 100% би зробити, трошки освіжить для себе я б зробив. Пробіг ось на дану мить ви бачите 132, ну майже 133 тисячі кілометрів. У нас нічого тут такого вау нема, але електродзеркала, 4 склопідйомника, traction control вимикається, система стабілізації, датчик тиска шин ануляється. Тут управління мультимедією hands-free.
Тут круїз-контроль звичайний. Шкіряне кермо сюди вже дошивалось, доставлялось, бо тут по цій комплектації його не має бути. Є. Кондиціонер тут у нас звичайний. Мультимедіа має два USB-порта і AUX. До речі, з навігацією мультимедіа, хоча вона у нас не буде працювати, тому що тут американські карти стоять. Ну, можна перепрошувати, цим займатися, русифікувати, якщо є бажання. Також у нас тут електроручник, управління мультимедіа, тут шайба стандартна, як у всіх Mazda. Ну і окрім драйву є Tiptronic, механічний режим, отак ми можемо їм керувати. І є у нас спорт режим. Ось він вмикається і вимикається. Буває таке, що ці клавіші виходять з ладу, тут працює спеціально на цьому, наголосив, показав. Ключ один, як зазвичай в Америці, тут попереду наче все. Щодо її безпеки, стріляло тут тільки кермо, безпека відновлювалась, блок перепрошивався, безпека має бути справною. Як я ну, люди для себе робили машину, звісно. Як я завжди, довіряйте, але перевіряйте. Будь ласка. CX-5 це в будь-якому випадку не саме великий далеко кросовер, але у мене зріст 193 см. Зараз я сиджу сам за собою, трошечки я торкаюсь колінками сидушки, але в принципі сидіти тут мені зручно, комфортно, їхати можна далеко. Все добре. Ну, підлокітника в цій комплектації нема. В багажничку у нас, ну він тут механічний, звісно. Є ось такий гумовий килим з Санта-Фе, <laughs> до речі. Так, полиця, я ж кажу, тут нічого не хімчистилось. А, вона ще, до речі, вся обезшумлена. Тут бачимо запаску. Вона обезшумлена і тут, і повністю по колу, і дверцята. Ось ви бачите, це я забув, що мені власники сказали. І що у нас, що у нас? І ось у нас є домкрат, бачу, що і є балонник. Крючка буксировочного тільки не бачу. Але основний монтажний комплект у нас є. І ще одне тут гніздо для підкурювача, бачите? Зачиняємо. Єдине, що я зараз сів за кермо, щоб їхати в тест-драйв, і помітив, що сидушка була приподнята вверх. Я зазвичай своїм ростом попереду спускаюсь повністю вниз, і тому позаду стає трошки менше місця, тому що сидушка, в принципі, вся трошки від'їжджає. То я ще думаю, що так в CX-5 мені багато місця, що прям я колінками майже не торкаюсь. Трошечки все ж таки, якщо 193 за 193 буде сидіти, має чуть-чуть кусатися, скажімо так, ледве-ледве. Так, ну що ж, поїхали, вирушаємо в тест-драйв. Я то з CX-5 з цими знайомий дуже добре, продав я їх десятки. Були і гран-турінги, і турінги, і спорти різні будь-які. От, щодо спорта, комплектація тут база, да, в принципі, нічого такого дивного нема. Плюс єдине, що повний привід, кому він потрібен. На повнопривідній версії у вас будуть витрати по місту приблизно 11-12 літрів. Це по місту. Траса ви будете мати в районі 8, 8 не більше, зазвичай так і є. Зараз спробуємо розгін від 0 до сотні. Рухаємося ми в горочку і в поворот. Досить непогано вона, бачите, набирає. І зробили ми сотенку. Зараз перейдемо через трамвайні рейки.
Грубого нічого нема, але попередку трошечки, трошечки я почув зайвий звучок і приблизно знаю, що це. Мені власник казав, що сайлентблоки задні в передніх рычагах мають надриви, скоріш за все, це вони і співають. Із переваг конкретно цього автомобіля це те, що в нього достатньо незначні пошкодження. CX-5 взагалі в нас в Україні полюбили. Мені здається, що це безкомпромісний кросовер. Переважно більшість, на них їздять як чоловіки, так і дівчата, але дівчата особливо їх полюбили. От, наприклад, я з Субарями і Маздами переважно займаюся. То дівчатам більше зазвичай подобається Мазда, а хлопцям Subaru. Ну, на кожен, звісно, автомобіль свої смаки, кожному подобається своє. Я не кажу, що на Маздах не їздять хлопці. Так само. Ну, прекрасний автомобіль, в якому все збалансовано, і практичність, і надійність, і ресурсність. До речі, тільки нещодавно викладав у себе в сторі, знайшов статтю, десь в штаті знайдено <laughs> CX-5 з пробігом 600 з чимось міль тисяч, тобто це мільйон кілометрів, з рідною АКПП, з рідним двигуном. Особисто я в своїй практиці продавав максимальний пробіг, який мені доставався. Зараз по CX-5 в штаті була пригнана схожа, така сама машина, скажімо. Був пробіг максимальний, що я стикався, 200 тисяч кілометрів, але все працювало, двигун масла не брав, не димив, автомат прекрасно працював. Ну, отак. Тому, якщо вам потрібний простий, практичний кросовер, повнопривідний, звертайтесь, перевіряйте і купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!